Буває таке. Прикра банальність, друзі. Зустрічайте.
Всім привіт! У мене буде три вірші, вони невеличкі, так що поїхали. Кінець світу пахне праною білизною, чистим одягом з секонд-хенду. Його запах відчувається через роки. Нагадує прибирання в кінці вечірки. Хочеш бути його пророком? Добре, але спочатку відмийся сам. Від тебе пахне прокуреними кімнатами гуртожитків, шампунем три в одному і гречаним супом, портвейном по 30 гривень і звичайною дурістю. Від тебе ще пахне надією, як від старих книжок, пахне світлим пивом і літнім вечором. Ще пахне гримом і костюмерною, але сильніше вже пахне кавою, комфортом і звичкою. Так, коли ти вже станеш чистим. Дякую. Другий. Слова в тебе короткі, погляд гострий. А я в душу твою буду заходити в гості, не знімаючи черевиків, як до себе додому, там же курити й недопалки кидати додолу. Буду приходити часто з пляшкою горілки, щоб п'яним спокійно заснути під твої крики. Буду водити дешевих дівчат в твою душу, щоб під наш радісний сміх ти плакала дужче. І колись розіллю я канистру бензину, підпалю і засну, щоб ми разом згоріли. І третій. Дивись на небо, там світять зорі. Я дивлюсь додолу, там повно пилу. І я вдихаю знову, наче так і треба, клуби їдкого, запашного диму. Цілунок німфи запиваю джином. Себе поводжу, як мала дитина, мені б годинку відпочить в обіймах, доки мене ще не відпустило. Я серед пилу на брудній підлозі малюю ангела, дивлюся вгору, мені світять знову яскраві зорі. На жаль, ці зорі світодіодні. На жаль, ці зорі на пляшці віскі гріють краще, ніж твоє тіло. Гріють краще, ніж порожні мрії. Ось мене вже і відпустило. Дякую.